"Гапочка" випустить у світ перший альбом. Київський гурт альтернативним поп-роком презентуватиме його у хмільному домі Роберта Домца. Цих музикантів з різних куточків України, які об'єдналися 4 роки тому у Києво-Могилянській академії, вже добре знають завдяки фестивалям, адже "Гапочка" неодноразово виступала на Славське рок, нашому фесті та на Підкамені.
Це гурт, який, власне, на фестивалях собі зробив ім'я, там завоював публіку, і вони їх запрошують і за кордон, і в всій Україні.
Книга об'єднає. В районному Миколаєві стартує книжкова толока. Сюди з'їдуться 80 письменників з усієї України. Вони мандруватимуть школами району, щоб віч-на-віч поспілкуватися зі своїми читачами. Захід, присвячений 70-літтю створення повстанської армії, продовжать у Палаці культури. Приїдуть і знані майстри слова, і ті, чию поезію знають лише у далеких селах. А книги не лише читатимуть, але й створюватимуть.
З'їжджаються, кажуть, цього року 20 видавництв. Сьогодні буквально два видавництва просили, що ще хочуть взяти участь.
Вірні в дорогу. Греко-католицька церква кличе на щорічну хресну ходу від церкви Михаїла до собору Юра. Таке розважання над страстями Христовими зазвичай влаштовують у Хрестопоклінну неділю. На молитовних зупинках отці редемптористи чину Найсвятішого Ізбавителя зачитуватимуть дорогу відкуплення.
Не випадково вони будуть провадити цю хресну дорогу, тому що наступний рік виповнюється 100 років заснування їхнього чину тут на Галичині.